Усім самим найкращим величезний привіт. Розпаковка покупок. Ви просили, я вам показую. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Так, одразу положу на стіл, покажу, що я взяв на ринок, проходив. Я подивився в сільпо, оці томати чері. В сільпо по, ну ви знаєте, я постійно теж їх брав там. Бачите, поки зараз розв'яжу. По сімдесят гривень за двісті п'ятдесят грамів. А тут я поки йшов в сільпо, дивлюся, томати чері тільки жовті. І по тридцять гривень за кілограм. Я думаю, я візьму обов'язково. От я їх взяв, хочу спробувати, що це за такі томати чері по тридцять гривень за кілограм. Хлопець мені насипав більше, ніж кілограм, хоча я казав, дайте мені кілограм. Дуже смачні. М-м. Твердуваті. Я думав, що будуть м'які. Це я на салат. В салат хочу зробити. Оцей, що я постійно роблю з фетою. Зелений цей салат. Взяв оцей зелений салат, він мені вийшов по... Ой, по скільки він? По тридцять дві гривні чи що? Вже не пам'ятаю. Бачите, не наклеїв наклейку і е, забув. Вже чек не буду шукати. Зі знижкою сорок п'ять відсотків, тут сто двадцять грамів. Чекайте, а чому я почав сільпо? Я ж хотів за АТБ почати. Ну, добре. Ні, мені будуть заважати ці продукти, тому давайте АТБ. Добре, це сільпо було. І ще у хлопця взяв а, лохину. Спробував, вона мені сподобалась, дуже солодка. По двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Я думаю, не знаю, чи буде ще лохина. Але поки а, є за таку ціну, думаю, хай буде. Так, пересипаю і на цілий вечір на кіношку. Думаю, а що, замість насіння? Насіння будемо хрумати зимою, да? А зараз, поки є овочі, їжте овочі і фрукти, поки, поки що є. Так, добре, все, давайте а, АТБ. А, зайшов я ще в польський магазин і взяв огірки. Ось такі, вони мені потрібні на салат. А, я хочу зробити салат, гадаю, що це м, цікавий буде рецепт для вас, а, тому що я так подивився по інгредієнтах. Мені сподобалось, і салат, я гадаю, що покажу в кінці е, відео. Така баночка дев'яносто п'ять гривень огірочків маринованих. Треба огірочки мариновані. Думав, е, свіжі, але ні, смак буде вже не той, і салат не буде таким оригінальним, як хотілося би.
Так, взяв дві пачки від Deluxe оцю лазанью, листи для лазаньї, вони по шістдесят шість гривень зараз. А зверніть увагу, це найнижча ціна на сьогоднішній день на листи лазаньї в магазині АТБ, шістдесят шість гривень. В інших магазинах від ста і дорожче. За п'ятсот грамів. І ви всі знаєте, це з твердих сортів пшениці. Я трішки прихворів. Чуєте, напевно, да, що в ніс говорю. Ну, я вже здоровий, ось, але ще говорю в ніс. Думав, зайду в аптеку, куплю якісь антибіотики. Вона мені каже, а ви маєте рецепт? Я кажу, ні. Без рецепта ми не дамо. Я психанув, пішов в АТБ, думаю, тю, буду я ще просити цей, щоб мені дала антибіотики. В АТБ взяв по акції антибіотики. Тут, звичайно, звісно, велика мікстура, тут п'ятсот мілілітрів, ось. Але вона дуже добре лікує. Тому, бачите, якщо щось, то можна в АТБ взяти. Так, взяв в АТБ ось цю вертуту по сорок з чимось вона. Теж мені дуже смакує, знаєте, зранку із сиром, і чайочок з лимончиком, як я говорю, дуже смачна на ранок, на перекус. Так, АТБ на чарівній поличці, як я говорю. Тарта, це термін придатності закінчується, але я його, напевно, сьогодні з'їм, тому що, тому що хочеться щось солодкого, аж руки тремтять. Всі питають в мене на, на, на відео: Віталій, а чому тебе тремтять руки? Це тому, що я солодкого сьогодні нічого не з'їв, тому в мене тремтять руки. Ось. Ну, хто знає, той знає, чому в мене тремтять руки. Не буду про це показувати. Самі найкраще пам'ятають той е- день, коли все почалося у двадцять другому році, що мені прийшлось пережити. Так, добре, чекайте, чекайте. Ага. Дивіться, я ще взяв оці от фільтри по сто дев'ять, це дуже хороша ціна, по сто дев'ять гривень, але це для власників карти АТБ. Оці фільтри для глечика, для води. Це найнижча ціна. Взяв два, ну, звичайно, що на все не настачишся, були би, я би взяв би більше, тому що сто дев'ять гривень, ну, фінанси на все не вистачає, як би так хотілося. Але ціна дуже хороша. Це найнижча ціна. Я е, брав ще в Епіцентрі, брав, потім не пам'ятаю, де ще я брав. Але отут зараз в АТБ для власників карти е, АТБ найдешевші. На чарівній поличці я взяв е, квочка п'ятдесят дві гривні. Це нуль. Ну, такі нормальні. Велетні, можна сказати, тому що я подивився ті, що були е, по чотири, скільки вони зараз, по чотири з копійками, вони менші. Думаю, нехай буде. Ці якраз такі, так, такі, як я хочу. Так, і все. За тебе все. І давайте тепер я покажу, що я придбав у магазині Сільпо.
Я не буду зараз витягувати цю всю е, капусту, е, моркву, що там я ще бачу, у мене лежить в цьому, е, ця як є, картопля. І цибулю взяв по дев'ять п'ятдесят, дуже хороша ціна на цибулю. А, і бачите, забув, забуваю. О, продасться, впало. Дивіться, взяв томати ґрунтові по двадцять дві гривні. Дуже хороша ціна на ґрунтові томати в сільпо. Ну що ж в мене все впало? Не дочекався я огляду, тобто зйомки, і з'їв оцю запіканку і хотів вам поділитися своїм враженням. Дивіться, оця запіканка, вона була щось дев'яносто з чимось гривень. Зі знижкою сорок відсотків вона мені вийшла за сорок шість гривень. Запіканка з курагою. Я думаю, що це просто, знаєте, якась, ну, відкрив і їсти. Але прочитав, то її треба розігріти в мікрохвильовій печі трішки. Яка вона смачна. Я просто вам хотів сказати, що дуже смачна оця запіканка з курагою, і там ще була з родзинками. Ну, я взяв з курагою. Дуже смачна. Отак от розігріти на сніданок чи на, там на вечерю, на якийсь перекус. Звичайно, що дев'яносто гривень, там майже сто гривень дорого. Звичайно, що дорого. Але отак от за сорок шість гривень вона вартує цих грошей, але не знаю. <laughs> Ми ж не буде, не будемо ходити і чекати <laughs> продукти зі знижкою з чарівної полички. На чарівній поличці. В сільпо взяв, дивіться, ось такий норвен сьомга легкого копчення. Це філе шматочок такий сто тридцять грамів. Зі знижкою сімдесят п'ять відсотків мені вийшов за шістдесят одну гривню. Було дуже їх там багато, мабуть, не продали. І я бачу, що підходять люди і брали. Хто один, хто дві пачинки. Я думаю, я теж візьму дві. На ранок, на оцей, на сніданок авокадо з цією рибкою, з чорним хлібом дуже смачно буде. Завжди дивіться на оці наклейки, як я говорю, у сільпо. Да? До речі, із сільпо, кому цікаво буде подивитися огляд, я в кінці відео, якщо не забуду, прикріплю. Віконечко натискаєте, переходите і подивитесь, які акції в магазині Сільпо. Хоча огляд вже є на каналі. Так. Завжди звертайте увагу, це додаткова економія. Я говорю, їжте томати зимою, ой, їжте кетчуп зимою, а томати літом. Але кетчуп був зі знижкою п'ятдесят відсотків, мені вийшов по шістнадцять гривень. Я цінники, бачите, пишу і зразу ліплю на товар, на продукти, щоб потім не шукати в чеку, щоб відео швидше знімати. Ось. <laughs> Хтось написав мені в коментарях минулого разу, Коли я робив розпаковку із магазину. Як це ви купляли в магазині, якщо цінники наклеєні такі, як з базару? Що ви брешете людей? <laughs> Ой, я, я на цей коментар нічого не відповів, думаю, я краще промовчу. <laughs> Так, добре, далі. Взяв дві приправи від Ріва. Вони по дев'ятнадцять гривень, але зверніть увагу, тут вісімдесят грамів, хороша ціна, м'ясна. Так, на чарівній поличці в магазині Сільпо взяв дві моцарели, вони мені вийшли по тридцять дві гривні. Просто нарізаю томати кільцями і зверху моцарелу. Можна трішки якоїсь приправи дати або якоїсь зелепузини зверху посипати, дуже смачно. В холодильнику нічого не було, я купував декілька разів цей от сир, і він у мене ще навіть лежав довше, і нічого все одно не було. Головне тримати, щоб був в холодильнику. Ось, тридцять дві гривні вийшло зі знижкою. Це також дуже хороша ціна. Так, добре. На чарівній поличці, як я говорю, взяв дві упаковки сосисок від Глобино. Зараз хтось в коментарях також напише, що взяв продукти, протерміновані продукти і, і тішиться, як мала дитина, що зекономив. Ні, це не протерміновані продукти, це термін придатності підходить кінця. Товари не протерміновані. тридцять три гривні зі знижкою сорок п'ять відсотків. Вищий сорт сосиски від Глобино із сиром. Тут вже оболонка така, яку можна їсти. Просто трішки відварити. От скільки вода почала кипіти, кинули на дві хвилинки з моменту закипання і вже можна їх їсти. Тому що якщо більше їх проварювати, вони починають лопати, і сир із сосиски починають витікати. Забув я, взяв папір а, минулого разу в магазині Сільпо, хотів спробувати, який він буде, чи добрий за якістю, тому що завжди технічний папір я купую а, сірий для технічних потреб, а для прямих потреб купую білий. Ось. По вісім гривень. Будете в Сільпо, візьміть, він нічим не відрізняється, ніж Обухів. Теж такий набитий, теж дуже хороший, тому взяв чотири а, упаковочки. Цукор цього разу був по двадцять сім гривень в Сільпо від торгової марки «Ситий двір». Тут кілограм, але це також друга категорія. Але тішить те, що не по тридцять гривень, а по двадцять сім, <laughs> економія шість гривень на двох пачках по двадцять сім гривень. Так, треба в копієчку зайти, якщо я не помиляюсь, там є перша категорія по двадцять вісім. Можливо, я помиляюсь, чи там кілограм, чи там нема кілограму. Але в копійочці перша категорія Ну, перша категорія завжди хороша. Так, де тут цибулю поставити? Ну, зрештою, цибуля. По дев'ять сорок дев'ять в магазині Сільпо. Взяв два кілограми. Зайшов також до Єви. Єва святкує день народження. І в магазині Єва взяв з кешбеком ось такі рушники, як я говорю, також технічні, але для кухні, по двадцять сім сорок. І ще мені нарахували кешбек. Я взяв дві пачки. І зараз у мене є дев'яносто гривень кешбеку в магазині Єва. Тому що я ще взяв ось такі рушники паперові. Пам'ятаєте, акція була з кешбеком. Купуєте паперові рушники, на все буде кешбек. Ось. А ці паперові рушники по сорок гривень вийшли за одну пачку. А, за дві штуки, точніше, ось, за дві штуки. Ну, одна упаковка, в упаковці дві штуки. По сорок гривень також нарахували кешбек. Я також взяв дві пачинки. Думаю, хай буде кешбек. І тепер у мене є сто гривень на рахунку. Тепер я цей кешбек можу на щось використати. Поки ходив, гуляв, знімав відео в Єві, натрапив на ось таку умивачку, чи що це воно таке, пілінг гель для обличчя з екстрактом яблука, сто вісімдесят грамів. Дуже хороша для мене, коли я перед голінням прочистити, очистити шкіру. Ось, і коли я голюсь, обов'язково використовую якийсь очисник, щоб підготовити шкіру. За тридцять чотири п'ятдесят я вважаю, що це дуже крута ціна. Корея чи Китай? Завжди плутаю, Корея чи Китай. Корея, це Корея. І бачите, знижка, так, сімдесят відсотків діє. Ну, от рахуйте, до кінця року треба використати. Ну, звичайно, що я швидше використаю, тому що ось голюсь два-три рази на тиждень. тридцять чотири п'ятдесят. Що ще я вам хотів сказати? Забув. Ага, да, зараз зроблю салат, інгредієнти, ну, ви самі побачите. Ось, щоб я тільки не забув відео. Тому що я знімаю відео, що у нас сьогодні четверг, а салат я на вихідних зроблю, мабуть, в суботу. Ну, ви вже це відео будете дивитись на вихідних. Ну і, звичайно ж, не витримав. Взяв я оцю картину за номерами. Зараз вам покажу. Він дуже схожий, схожий на мене. Ось, бачите, цей персонаж дуже схожий на мене. Якраз з антибіотиками також лікується і такий щокастий, небритий. Ну, нічого, головне, що помитий. І все, ходіть робити салату. І готуємо наш салат. Додаємо три баночки. Ну, по рецепту, мабуть, дві потрібно, але в мене є останні три баночки осел-, оселедцю, бачите, цього, тунець. Додаємо повністю увесь тунець.
Так, перемішувати все будемо в самому кінці. Я взяв таку велику цибулю синю, але всю не різав, тому даю половинку, тому що в мене дуже велика цибуля. Половинка великої синьої цибулі. В мене чотири яйця. Додаємо сюди чотири яйця варених. Огірочки. Я вже казав, що я хотів приготувати зі свіжими огірочками, але гадаю, що із такими от консервованими, квашеними буде смачніше. Все ріжемо невеличкими кубиками і даємо кукурудзу. І одна баночка кукурудзи. Я брав суперсолодку, купляв від Deluxe в магазині АТБ. Ось таку, вона смачна. Гарненько все перемішуємо. За смаком додаємо сіль і можна дати перець, це вже за кожного бажання, по-вашому. І ще раз перемішуємо. Я перець не даю, я ще можу насипати трішки кунжуту, також щоб було красиво і гарно. Також кунжут дуже корисний, ви всі знаєте. Також ще раз все гарно перемішуємо. І в мене тут зовсім трішки майонезу. Додаємо майонез, ще раз все добре, гарно перемішуємо. І можете потішити своїх рідних і близьких із таким смачним салатом. А вам, як завжди, я хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Нехай цей вихідний буде у вас самий найкращий. І до зустрічі вже у наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд. Смачного!